Мир вам, дорогі друзі, брати і сестри в Господі. Як ми його потребуємо, цього миру, правда? Е, е, я пригадую, один брат свідкував про те, як він вперше відкрив Біблію. І от каже, я коли відкрив Біблію, ніколи не бачив, і от почав читати, я думав, зразу там буде якби заклик, пояснення, який, який, що є Бог, щоб переконати мене в цьому. І каже, я прочитав такі слова: на початку Бог створив небо і землю. Тобто є вже Бог, не треба про це говорити. Коли ми дивимося все, що нас оточує, є підтвердженням того, що Бог є творцем всього видимого і невидимого. І знаєте, я собі думаю ось про те, що а як ми взагалі розуміємо Бога? Я вам скажу відверто також, що коли я почав досліджувати це слово, мені треба було готувати проповідь, і я е, якби побачив, ну, як би сказати, який є в дійсності Господь, як Він себе проявляє. Знаєте, що Біблія якраз говорить про те, який є Бог. Не переконує в тому, що Він є, а говорить, який Він є. І, е, <clears throat> каже, і ось, ви знаєте, доказів таких не потрібно. Псалмі, я буду читати дуже багато місць з Біблії, ви вже потерпіть. Псалом тринадцятий, перший вірш написано: «Безумний говорить у серці своїм, нема Бога». Іноді можна вирвати цей контекст, написано «нема Бога», в Біблії ж написано «нема Бога». Але ж хто сказав ці слова? Безумний, людина, яка позбавлена розуму, яка не може аналізувати, яка не може робити висновки для того, чи є дійсно Господь. Ізраїльський народ, євреї, вони не робили для себе ніякого зображення, щоб поклонятися Богу, ну, як це робили язичники. Так? Тому що вони розуміли, що Бог невидимий, що його ніхто ніколи не бачив. І коли Мойсею Бог відкрився, він сказав такі слова: «Я той, що є, сущий». І Біблія, Біблія нас знайомить з живим Богом. І не з тим Богом, можливо, якому поклоняються люди, які навколо нас <clears throat> живуть, більшість яких, тому що в, ця, в цій залі зібралася менша кількість, яка приходить слухати Його. Псалом сорок перший, другий вірш написано такі слова: «Душа моя спрагнена Бога, Бога живого». Сини Кореї пишуть: «Душа моя спрагнена Бога, Бога живого». І ось в наших молитвах, правда, ми звертаємося до Бога.
Як до живого, тому що Бог живий є. Бог не є Богом мертвих, а живих. Ви знаєте, що Бог є особистістю. В Писанні Бог постає перед нами, Він наділений особливими якостями, самосвідомістю і розумом. Дії, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Господеві від віку відомі всі чини Його. Волею. Івана шість тридцять вісім. Бо я, зна, бо я з неба зійшов, так говорить Ісус, не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене, тобто Отця Небесного. Змальовуючи Бога, Писання нам відкриває, що Він говорить, Бог говорить, і сказав Бог, хай станеться світло. Книга Буття, перший розділ, третій вірш. Бог бачить, Буття, одинадцятий розділ, п'ятий вірш. І зійшов Господь, щоб побачити місто. Бог чує. Хіба той, хто ухо щепив, чи він не почує? Бог жалкує і засмучується. Буття, шостий розділ, шостий вірш. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. Бог сердиться. Повторення закону, перший розділ, тридцять сьомий вірш. Тож на мене, це Мойсей каже, тож на мене розгнівався був Господь. Бог ревнує. Коли ізраїльський народ відступав від істинно живого Бога, Бога Авраама, Ісака і Якова, вони поклонялися іншим богам, богам язичників, і це викликало ревність у Бога. І ми читаємо в Слові Божому, Вихід, двадцятий розділ, п'ятий вірш, «Я Господь, Бог твій, Бог ревнивий». Він проявляє милість, Псалом сто десятий, четвертий вірш, «Милостивий та щедрий Господь». Він вічний і, само, і самодостатній. Ви знаєте, що Бог вічний, тому що він не обмежений в часі. Ось ми живемо в певному часі, Бог в цей час якраз, це було його, він був засновником, а Бог живе поза часом. Для мене це важко і зрозуміти, як от живе Бог поза часом. Тут був такий рік, тут такий був місяць, тут такий був день, а Бог живе поза часом. Він все знає, Він був, є і буде. Він самодостатній, він не требує, не потребує, щоб хтось йому радив, щоб хтось йому допомагав, щоб хтось йому підказував. Вічна сутність і безмежна могутність. Псалом вісімдесят дев'ятий, другий вірш. Перш ніж гори народжені, і поки ти витворив землю та світ, то від віку до віку ти Бог. Він всемогутній і здатний зробити все, що, що відповідає його сутності. Так? В словосполученні Ель-Шадай Бог всемогутній означає, так? З ним все можливо. І Даніїла, четвертому розділі, чотирнадцятий вірше написано: «Над людським царством панує Всевишній, і кому хоче дає його, і низького з людей ставить над ним». Він суверенний.
Він править всім всесвітом. Всім, що він створив, править Господь. І він не залежить ні від кого. Він є творцем всього видимого і невидимого. Він створив світ і підтримує. Він створив це силою слова свого. Псалом тридцять другий, шостий вірш. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Людина будує, а Бог творить. Правда, коли ми хочемо будувати ось цей прекрасний, цю прекрас, цей прекрасний дім молитви, цю прекрасну залу, ми збуду-, ви збудували завдяки тому, що ви мали якийсь матеріал. Правильно? І якщо сісти і зараз записати, які, будемо казати, який матеріал був використаний для цього будівництва, то все те ви скористалися, що Бог уже створив. Бог творець. Він творить усе, Він сказ-, Він створить все словом своїм. Знаєте, це часто з'являлося в наших, це, ну, в казках, які читали ми дітям. Да? От там махнув рукою, чи махнула рукою, і сталося чудо. Сказала те, і, і сталося, і здійснилося. Ви розумієте, це, це було казкою. А те, що Господь є творцем, це взагалі прекрасно і дивно. Скільки Бог всезнаючий, скільки Бог всезнаючий, його знання і мудрість безкінечні, ми читаємо в Псалмі сто тридцять восьмому, другим, четвертим віршем. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Він всюди сущий, Він присутній скрізь і завжди. Бог є дух, і Він не обмежений в просторі. Якщо я на небо зійду, ти там. Якщо поселюся в Шеолі, ось ти. В одному підрозділі зі мною в армії служив татарин один, Мірфаїз звали його. І, і він казав, Аллах, говорить, він не бачить темноті. Я можу надіти одіяло на себе і їсти сало. Тобто не боячися, що я, що я це роблю. Аллах не бачить. Коли ми читаємо, Бог думки твої знає. Бог знає твої бажання і все бачить, Він всюди присутній і скрізь. Власне, від нього нікуди не можна сховатися. Колись ми, знаючи це, ми не можемо лукавити перед Богом, оправдовуватися, якщо щось зробили невірно. Знаєте, я при, прийшов до висновку, що ми ніколи не повинні оправдовуватись перед Богом. Ніколи. Він добре знає наше серце, Він добре знає, по якій причині ми поступили так, а не інакше. Чому ми зробили те, чого не слід було робити. Ми просто повинні просити прощення у Нього. Бог є любов. Перший розділ Івана, четвертий розділ, восьмий вірш. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов.
Він створив світ, і щоб явити свою любов цьому творінню, Він якраз це нині робить. Він справедливий. Повторення закону, тридцять другий розділ, четвертий вірш. Всі бо дороги його справедливі. Він Бог вірний і кривди немає в ньому. Справедливий і праведний він. Він святий. Об'явлення, четвертий розділ, восьмий вірш. Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель. По причині святості Бога і гріховності людини, людина не може наблизитися до Бога, бо потрібен у цій ситуації, у цих обставинах потрібен, щоб був посередник. І оцим посередником між Богом і людьми став наш і Господь Ісус Христос. Зверніть увагу, я сказав посередником між Богом і людьми, не між, не між людьми і Богом. Тобто це була Божа ініціатива, Бог проявив цю ініціативу ради спасіння наших безсмертних душ. І ось ми ще читаємо Бог в Старому Отець, Бог Отець в Старому Завіті. От, власне, все, що ми читаємо, все, що відбувалося в Старому Завіті, це якби Бог і являє себе як Бог Отець, Бог милості. І Він проявляє свою отцівську милость по відношенню до свого творіння. І ніхто з грішників ніколи не бачив Бога, але Бог показав свою сутність, показав у тій милость, у тих милостивих справах, як Він проявляє по відношенню до людей. Словесними, словесними описами Біблії. Ось ми читаємо Вихід тридцять четвертий розділ, шостий вірш. «І перейшов Господь перед лицем його, перед лицем Мойсея, та й викликнув: Господь, Господь Бог милосердний і милос... милосердний, і милостивий, довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий». Ви знаєте, що, однако, це милість Отцю, це прощення, воно побудоване на визнанні принципів і правосуддя. Ви знаєте, якщо ми не приймаємо те прощення, яке Господь нам дарує, ми не можемо бути прощеними. Ми не повинні, як от брат перед цим говорив, що якимись справами завоювати милість і милосердя по відношенню до нас. А ми тільки завдяки той мил-, тій милості, яку проявляє до нас Господь, через жертву свого Сина Ісуса Христа. Подивіться, Він є Богом-викупителем. Бог-викупитель. А що означає викупитель? Оце слово «викупитель», воно означає викупити те, що раніше йому належало. Адже Бог створив людину, дав життя їй на цій землі і нас, як написано в Слові Божому. Земля і все, що на ній, вселена, всі мешканці її, чиї Господні. Ми читаємо в Слові Божому, і все ж таки Бог викупляє людину. І пригадуєте, коли він виводив ізраїльський народ із Єгипту, він таким чином якби показав, що він хоче визволити людей з гріха.
Бог є сховищем. Давид бачив у Бозі сховище. Псалом двадцять шостий, п'ятий вірш. Він сховає мене дня нещастя в своїй скинії. Він Бог прощення. Помилуй мене, Боже. Знову ж таки Давид пише в п'ятдесятому псалмі третім віршем. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї. Він Бог благий. Ми читаємо сто сорок п'ятий псалом з п'ятого по дев'ятий вірш. Написано: правосуддя вчиняє покривдженим, хліба голодним дає, в'язнів розв'язує, очі сліпим відкриває, випростовує зігнутих, милує праведних, обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує. Він Бог вірний, Бог Отець. Ісая пише в шістдесят четвертому псалмі такі слова восьмим віршем. «Тепер же, о Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш гончар, і ми всі чин Твоєї руки». Ви знаєте, що Бог, е, Отець, Він є і в Новому Завіті. Ну, чомусь вважають, що в Старому Завіті Він був більш суворий, він більш вимогливий, ніж той Бог, який ми, якого ми бачимо в Новому Завіті. Все ж таки, Бог, Отець, який був і в Старому, і нині в Новому Завіті, Він є один і той самий. І завдяки дарованому Ісусом Христом викупленню Бог усиновлює нас, удочеряє нас, щоб ми стали Його дітьми. Івана, перший розділ, дванадцятий-тринадцятий текст. «А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у імення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога». Оце те народження, яке потрібно кожному нас, з нас, з тих, хто ще не прийняли Ісуса Христа. Апостол Іван стверджує, що Ісус явив нам Отця. Дивіться, Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, дев'ятий текст написано, скільки часу, Ісус каже, скільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачив мене, той бачив Отця. А в Івана десятому розділі тридцятий текстом написано, я і Отець ми одне. Ми читаємо, що на початку Бог створив небо і землю Словом Своїм. Словом цим був Ісус Христос. І Слово стало тілом, ми читаємо, так? Написано, да. І Слово стало тілом, Івана, перший розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. І Слово стало тілом, перебувало між нами повне благодаті і правди. Так? І ми бачили славу Його, славу як єдинородну від Отця. Бажання пророка Ісаї здійснилось. В шістдесят четвертому розділі першим текстом ми читаємо такі слова.
Ісая звертається до Бога і каже: «О, коли б небеса ти роздер і зійшов». Ви знаєте, коли я вперше почув цю фразу, читав вже не один раз в Біблії, і в проповіді одного брата я почув цю фразу. І дійсно, Ісаї хотілося, щоб Бог зійшов, роздер небеса, зійшов на землю. І дійсно, Ісус Христос прийшов на землю. Бог явив себе людям в тілі людському. Івана, перший розділ, вісімнадцятий вірш, написано: ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Йому, нашому Господу Ісусу Христу, належно було постраждати за гріхи всього світу. За ваші, за мої гріхи. І за гріхи всього людства. І ми знаємо, що Ісус Христос народився від Діви Марії і від Духа Святого. <clears throat> Через Діву Марію Він отримав людську природу, а через Духа Святого Він отримав Божу природу. І коли Він створив чудеса на цій землі, Він творив завдяки якій природі? Завдяки Божій природі. І коли Ісус Христос страждав на Голгофському хресті, там Він страждав як людина. І оцю біль, і оці страждання Він переносив на своєму тілі. Третій день Ісус Христос воскрес із мертвих. Знаєте, що Він з'явився апостолам, і, як написано в Слові Божому, та про Боже Царство говорив. З'явився апостолам. А потім в присутності своїх учнів Він вознісся на небо. Яка ж була реакція учнів? То він був постійно з ними, їм хорошо було зі своїм учителем, вони бачили чудеса, які він створив, творив, вони бачили його силу, могутність, владу, бурю зупиняв. Ну, що він тільки не робив, воскрешав померлих. І ось цей учитель залишає їх, а вони повертаються в Єрусалим, як написано в Слові Божому, а вони поклонилися йому, Лука двадцять чотири, п'ятдесят два, вони поклонилися йому, повернулись до Єрусалиму з великою радістю. Я собі думаю, знаєте, прочитати ці слова, думаю, а пішов вчитель, все, нема над ними наглядача, вони зраділи, все, і радіють тому, що ні, вони не тому раділи. А вони раділи тому, що Ісус Христос їм перед тим сказав, і Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, написано, «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». У очікуванні Ісуса Христа. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Нині Ісус Христос знаходиться по правиці Отця Небесного, заступається за нас, ми читаємо це послання до Римлян, восьмому розділі. І Він сказав, що дана мені всяка влада на небі і на землі. Замість Ісуса Христа Святий Дух і нині в серцях Божих. Коли Він сказав, що так краще, коли я піду. Чому краще, коли Він піде? Він скаже, я вас не залишу сиротами, я пошлю у благає Отця, пошле Він Духа Святого. Дух Святий, подивіться, от скільки учнів ходило за Ісусом Христом, скільки людей, п'ять тисяч, чотири тисячі, яких Він нагодував. Уявіть собі, що ви ось вийшли з зібрання і дивитеся, йде такий натовп, п'ять чи в чотири тисячі людей. Що це за люди? Куди вони йдуть? За ким вони йдуть? Хто їх веде? І чого вони шукають? І не кожен міг бути так поблизу нього. Но коли Ісус Христос, коли Дух Святий зійшов на цю землю, Духом Святим Господь вселився в кожному із серці, в кожному серці віруючих. Бог з приходом Святого Духа явлена вся повнота Божества. От сьогодні святкують, ми вже святкували в нашому братстві раніше, так, зшестя Духа Святого, чи прихід Духа Святого на землю, так. А нині і православна церква, ми бачили, приїжджали там люди, збиралися біля церкви. І ми дивимося, що Бог явив себе як Бог, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Оце повнота Божества явилася людям. Все, Бог відкрив самого себе повністю, який Він є. В Біблії відомий він в трьох особах. Святий Дух, ви знаєте, що це теж є особистість. Ми читаємо Книга Буття, перший розділ, написано такі слова, перші, другі вірші написано: Дух Божий ширяв над поверхнею води. Коли на початку Бог створив небо і землю, і Дух Божий ширяв. Ми кажемо, що Ісус Христос, Ісус Христос і Бог Отець, Він каже, ми, Отець і я, ми одне. Бог творив, Отець Словом, Ісусом Христом, і Дух Святий був. Тобто всі три особи, особистості, вони приймали участь, творячи, створивши землю. Римлян восьмий розділ, двадцять шостий вірш написано, так само ж і Дух Святий допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Коли читаю ці слова, ми бачимо, що Дух Святий, ось він, він такий є сам по собі. Ми читаємо, написано, пригадуйте історію Ананії Сапфіри, п'ятий розділ Дії святих апостолів, коли вони продали маєток, потім принесли гроші, але всі гроші не віддали, тільки частину, і в той же час сказали, що ми віддали всі гроші. Так вони сказали неправду. Апостол Петро каже, що ти не Богу, ти не людям неправду сказав, ти сказав неправду Духу Святому, ти сказав Богові неправду. Це підтвердження того, що Дух Святий є Богом, присутній на землі. Як ми читаємо, його можна засмутити, угасити, його можна похулити. І ось коли ми читаємо Дух Святий, як написано, заступається за нас невимовними зітханнями. Якби він не був особистістю, якби він не відчував, якби він якби не переживав разом з нами, про що ми молимося, чи в яких молитвах ми звертаємося, з якими словами до Господа. Так. А він написано, що невимовними зітханнями. Дух Святий в нас невимовними зітханнями. Наскільки Бог нас любить? Ісус Христос сповіщає своїх учнів, а коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він викриває, Дух Святий відкриває. Івана шістнадцять вісім. А як прийде Він, світ виявить про гріх і про праведність, і про суд. Він хрестить віруючих, бо ми всі одним, це перше Коринтян, дванадцятий розділ, тринадцятий текст. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне. Апостол Павло пише послання до римлян, у восьмому розділі, дев'ятим віршем, <clears throat> він написано, що коли хто не має Духа Святого, той не належить Ісусу Христу. Таким чином ми робимо висновок, що Дух Святий повинен бути в нас. І що е, Дух Святий буде свідчити про Ісуса Христа. Івана п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий текст. Той Дух правди, що походить від Отця, Він засвідчить про мене. Ви знаєте про те, що християни запечатані стали Святим Духом обітниці. Бог нам дав задаток Духа Святого. І Бог запечатав нас Святим Духом обітниці. Ми віримо в трьох, не в трьох богів, а в триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмому розділі, дев'ятнадцятим віршем Ісус Христос каже: «Тож ідіть, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І там далі ще йде слова. Але ось ці слова якраз підтверджують, якби в один ряд поставив Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. Це підтвердження їхньої рівноцінної влади. Дух Святий є намісником Ісуса Христа на землі. Не Папа Римський, а Дух Святий. Про появність Духа Святого в людині, наявність Духа Святого в людини ми можемо свідчити про те, про те, чи вона має, е, е, чи вона має той плід Духа Святого. Пригадуєте плід Духа Святого – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Оці дев'ять складових, які свідчать про те, що ви маєте Святого Духа. Можете себе по цьому списку провірити, чого в мене ще нема, що, яким чином ще Бог не проявляє себе в мені.
І не проявляється в моєму житті. В посланні, де подивіться, ще важливий текст я вам прочитаю. В посланні до Римлян, восьмий розділ, одинадцятий текст. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертні, смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Як важливо мати Духа Святого. Написано, що той, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, хто прийняв, хто підняв Його з мертвих, оживить і смертні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Розумієте? Дух Святий повинен жити в нас через Духа Святого, Бог воскресить нас із мертвих. Ми, прочитавши Слово Боже, ще останній текст прочитаю, перше Коринтян, третій розділ, шістнадцятий вірш написано. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, а Дух Божий у вас пробуває? Ви Божий храм, а Дух Божий у вас, у нас пробуває. І ось, згідно того, що ми прочитали сьогодні, святкує, да, як Дух Святий зійшов на цю землю. І е, чому це важливо було, так? Що Бог нині є присутній скрізь і всюди, що ми можемо на будь-якому місці стати, помолитися до Бога, де б ми не були, ми читали Слово Боже, чи йду на край неба, і на край неба, чи в Шеолі опинюся, кругом ти зі мною. Ти знаєш думки мої наперед, ти знаєш все, що я думаю, що я бажаю, чого мені хочеться. Бог все знає, Він всюди присутній, все знає. І Він знає добре наші серця. І тому ми повинні розуміти, що ми від Бога не, ніяк ніде не можемо заховатися. І що Він знає ті мотиви, які побудили нас зробити, чи вчинити так, чи інакше, можливо, не так, як потрібно було, не так, як Він нас наставляє, а так, як спрацювала, можливо, наша людська природа, гріховна природа. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми розуміли, що Дух Святий скрізь і всюди присутній, і, і Він той Бог, якому ми можемо молитися на всякому місці. Той, який Господь, який чує наші молитви, той, який за нас заступається, той, хто нас дбає. Хай Господь благословить усіх нас. І якщо у вас є бажання, у когось ви помоліться, я завершу молитву. Слава йому за все. Амінь.